Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу розказати вам, до нас хтось прийшов у гості. Шипить і злиться, води не боїться, з мовою, а не гавкає, без зубів, а кусає. Дітки, це вогонь. Як вогонь допомагає людям? Допомагає. Подивіться, я запалила свічечку і хочу показати вам, що коли я підношу свою долоньку і тримаю її, то я відчуваю тепло. А коли я ближче підношу, то вогонь кусається і опікає мою долоньку. Вогонь може бути добрим, а може бути і злим. Ой! Так, щоб ви це знали, і запалювати свічечку тільки треба разом з дорослими. А зараз я хочу показати вам, який вогонь буває. Дітки, хочу загадати вам загадки. І так, послухайте. Бажаний гість замість цукерки дрова їсть. Це вогонь, так, без рук, без крил, без ніг. Вгору піднімається, це дим. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові. Це сірники. Молодці! Дітки, а зараз я хочу вам розказати. Є невидиме полум'я, і воно теж небезпечно. Так, давайте зараз я вам покажу, що таке невидиме полум'я. Я запалюю свою свічечку і покажу вам, що ж буде відбуватися. Дітки, беру папір, це треба робити з дорослими. І без дозволу дорослих брати, запалювати і робити так не можна. Дивіться, малята, і запам'ятовуйте. Піднесемо папір до полум'я свічки, але на великій відстані, і подивимось, що таке невидиме полум'я, яким воно може бути шкідливим. Ось, подивіться, я тримаю, але не підношу до свічечки. І як впливає невидиме полум'я на папір. Подивіться, малята, з'являється чорна пляма і папір починає горіти. Так, дітки, що робить невидима пляма? Дітки, а ви знаєте, що лежить у кузові пожежної машини? Що лежить? Інструменти для гасіння пожежі. Це сокира, Лопата, шланг, вогнегасник. Чому виникають пожежі, дітки? Так, від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже-дуже небезпечний. Спочатку горить повільно, а потім починає розгоратися. І язики полум'я стають вище, сильніше і розпалюються. Щоб не було пожежі, треба знати правила. Дітки, сірники не можна брати, газ не можна запалювати, праску не можна вмикати, в розетку пальці не можна вставляти. Молодці, дітки! Вогонь дарує людям світло, вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникло, життя на світі не було. Але треба бути обережним з вогнем. Дітки, зараз я вас запрошую в свою лабораторію, де ми будемо маленькими лаборантами і зробимо експерименти з вогнем. А зараз ми, дітки, в лабораторії. І в нашій лабораторії ми зробимо експерименти. Вогонь добрий чи злий? Подивіться, будь ласка, коли запалюємо свічечку, що ми бачимо? Так, вогонь яскравий, гарний, привертає до себе уваги. Чи можна до нього торкатися, дітки? Ні. Можна обпектися, якщо навмисно опустити свічечку на килим, підлогу, то може статися пожежа. Вогонь — стихія яскрава, приваблива, але небезпечна, дітки. Ось так. Продовжуємо. Чого боїться вогонь? А чого боїться вогонь? Так, вогонь боїться снігу. Він боїться піску. Він боїться землі і боїться води. Так, дітки, давайте зараз нальємо на свічечку води. І що буде відбуватися? Вогонь згасне? Подивимось, слідкуйте. Вогонь згас. Так, тому що він боїться води. Ось, а зараз, дітки, подивимось, що Вогонь боїться не тільки водички, він боїться ще й піску. І так, подивимось разом. Водичку відставляємо, вона нам допомогла, показала. А зараз подивимось, як може пісочок затушити вогонь і допомогти людям. Ось так. Бачили? Молодці! А зараз подивимось, як може земля затушити вогонь. У мене є земелька. Дивимось, дітки. Ось так! Ви бачите, що вода, пісок, земля може потушити нам вогонь, а ще може потушити і лід. Так, ось молодці. Дітки, нам допомогли пісочок, земля, вода, лід погасити вогонь. Але ми зараз ще зробимо маленький експеримент. Зараз палаючу свічку ми щільно накриємо склянкою, скляною колбою. І що буде відбуватися з вогнем? Подивимось. І так, дивимось і спостерігаємо. Накриваємо. Що відбувається, дітки? Згас вогонь! Без повітря вогонь існувати не може. І тому, коли ми доступ і повітря в колбу припинили, вогонь згас. Ось так. Доступа повітря нема, і вогонь згас. Ось такі ми молодці. Але досліди і експерименти треба робити в спеціальній лабораторії і разом з дорослими. До зустрічі!